Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні я нарешті закінчила пересаджувати плющі. Я їх викопала з розсадника свого і пересадила по горщикам. Як бачите, їх ось тут немало, тут різні сорти. Зараз покажу, які. 2 дня їх саджала по горщикам. Так, ну, перший сорт той, що й був. Я тут поставила сюди один горщик, сюди поближче, щоб ви бачили. Такий, бачите, він таке листя кленове в нього. Бачите, який гарний. Ну, тут вони всі вже великі кущики. Це, до речі, ще маленькі, вони всі по 100 гривень будуть. Навіть будуть вибирати такі побільші, то випродовувати побільші. Хочу потім ще їм зробити опори, попідв'язувати всі, тому що, як бачите, ось тут видно. Дивіться, ось, наприклад, ось така лозина ось довга. Дивіться, ось довга-довга лозина. Бачите? Я хочу нарізати комиша, поприв'язувати їх всі то так от на опору, і буде поливати легше. І буде видно, вони не будуть, по-перше, лежати на землі, не будуть пускати коріння, не будуть вкорінюватись. Поки посадила, треба ще, щоб земля всілася, втрамбувалася, потім будемо вже їх вирівнювати. А на зараз покажу, які сорти будуть. От показала перший, це такий як кленовий різний. Потім такий трошки схожий, бачите, ще такий білий з зеленим ось. І бачите, на зиму навіть трошки червоніють ось. Бачите? Такі гарні листочки теж. Такий сорт теж ось, теж довгі пагони вже. Ну, такі по 100 і по 75 гривень будуть. Бо є дуже-дуже довгі пагони. Та що це таке? Дуже ось, бачите, які довгі пагони є вже, повиростали. Є коротші, 100 і 75. Так, є такий ось мармуровий, зелений з білим, гляньте, який гарний теж. Дивіться, які листочки в нього. І такі от вони різні-різні є, бачите, є більше білого, більше зеленого, ось такий гарний. Так, теж це розсадила, такий сорт буде мармуровий, зелений з білим. Теж буде, ну тут, можливо, кілька штук по 100, а так по 75 гривень в основному. І мармуровий ось тут зелений з жовтим. Ось такий, дивіться, який гарний. Бачите, які листочки.
Там зелений з білим, а тут зелений з жовтим. І сама форма листя відрізняється. Там більш кругліше листя, тут таке більш, ну, бачите, гостріше знизу. Отакий гарний. Тут теж, ну, тут в основному по 100 будуть гарні такі вже саджанці. Вони якраз до березня-квітня, <laughs> ой, до березня місяця вкоріняться добре і будуть гарні-гарні вже саджанці. Вам доведеться тільки їх пересадити, зробити перевалку. Так, це 4 сорти. П'ятий сорт ось такий. Ну, він такий більш іде, знаєте, з нього робить краще арку, тому що він не дуже кущиться, а більш гонить такі довгі лози. Ну, його в мене б небагато на весну буде, буду ще вкоріняти на осінь, а на весну не знаю, ну, штук 10 буде, бо там ще є досить такі маленькі, ну, вкоріняться, то штук 10 всього буде. Так, такий буде, тут вони будуть теж 175 такі. Бачите, який він цікавий сорт. Серединка жовта, а краєчки в нього зелені. Це такий плетіносний більш. Ну, і самий-самий гарний, але його на весну майже не буде, його всього кілька штук на осінь. Я вже посадила його, буде більш на осінь. Ось оцей сорт. Бачите, там в тіні був і не такий дуже жовтий. Зараз підійду, покажу ці всі плющі, як вони виглядають на загорожах. Ось саме цього сорту геть там майже немає, то я постараюсь зробити його на осінь. Я вже його посадила і, ну, можливо, ще потім посаджу трошки пізніше. Так, а на весну у нас багато буде ось такого. Де його можна показати ще тут? От гляньте, як виглядає гарно стіночка з плюща. Це тут у нас сітка рабиця заплетена повністю плющом. Тут у нас чорний двір. Скажу, що навіть коли от сніг ото літав, не пролітає. Ну, вже треба стригти стіночку, вже треба обрізати оці, гляньте, які довгі пагони повиростали, такі метрові, вже це все треба буде стригти. Ну, буде така більш погода, коли що не так тепло, тоді буду стригти. Ось бачите, ось оцей плющ, що я казала, що такий він більше пагони гоне, ось він такий ось виглядає. Гляньте, яке тут у нього листя теж немаленьке, до речі, гляньте, яке гарне листя в нього наростає. Ось тут його ще трошки є, ось бачу пагін один, це треба буде його вкорінити, взяти. Ось бачите, ось він, оцей пагін. Так, ну ось оцей такий, ось такий, ось бачите, як він ось виглядає на стінці. Листя у нього міленьке, зате він такий густий, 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 дуже густий.
У нас тут ось, бачите, скільки з плюща. Тут у нас арка з плюща. Тут у нас два сорти, ну цей ось такий різний, більш поплівся на землю. Ну, потім буду прибирати його з землі, обрізати. Так, а оці мармурові у нас тут ростуть. Так, тут у нас мармуровий, ось мармуровий, гляньте, яке листя гарне. От, скільки листя, скільки от різного листя. У нас тут оцей в основному, такий як різний з білим. Так, матросик, чуть зачепилася, чуть не впала. І тут у нас ось мармуровий. Ось у нас мармуровий, цей у нас тут жовтий, гляньте, скільки його тут. Бачите, от листя різне, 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 різне листя. Ось він здалеку так ось виглядає, бачите? Тут ось койде просто зелені пагони пішли. Це треба їх зовсім обрізати. Ну, я ж сказала, десь буде така чи моросяща погода, чи трошки буде прохолодно, тоді займуся, буду обрізати. Так, а тут ось мармуровий, а цей зелений з білим. Гляньте, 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 яка краса. Дивіться, яке листя. Поплівся на будлею. Черговолисну буду обрізати тут, тому що він все-таки паразитує. Гляньте, поплівся, дивіться, по гілці і пішов, пішов, пішов. Теж треба це все обрізати, зрізати. І бачите, можна плющ посадити і лишити його як ґрунтопокривну рослину. От він тут у мене заріс, тут, в принципі, тінь. Тут ось приберу юку звідси на сонце, приберу тут очітки, тому що тут весь час потім тінь влітку. Все-таки будлея ця держить тут тінь і треба прибирати. Як бачите, можна плющ і ґрунтопокривною рослиною робити, і закривати ось сітки, робити такі загорожі живі, зелені, дуже-дуже гарно. Як бачите, різні тут варіанти. Ось тут у нас, це у нас тут туалети вже показала, така стінка зелена. Зараз покажу з другої сторони. У нас тут цей плющ пістрявий і плющ пішов ось оцей, гляньте, який гарний. Цей, що плеті гоне. Теж його ще наріжу, повкоріняю, зроблю на осінь живці. Побільше зроблю. Скажу, що не так-то багато і живців з нього виходить, тому що, ну, я ж сказала, він більше одну пліть гоне, а не кущем росте. Тому б не так-то багато у нього і пагонів таких, щоб лишніх, щоб зрізати і вкорінювати. Ось така краса, гляньте.
Сам туалет, стінка заросла повністю зелена. І тут сітка теж заросло все. І виглядає дуже гарно. От, як я сказала, і тут у нас ще ця стінка з плющів. Тут у нас арка. Як бачите, багато де плющ росте. Ну, ще треба отут оцю сітку, і залишилося тут от сусідів, від сусідів посажу там той новий плющ, все вже вкорінився, вже як буду там ставити патички, прив'язувати, тоді вже виберу гарні кущики і посаджу ще тут ряд плюща, щоб все-все-все закрило повністю. І буде у нас тут такий затишок з півночі, тому що це північна сторона така, дує звідси, прикриємо звідси. Так що, друзі, отак, саджаємо, саджаємо, саджаємо. Поки погода дозволяє працювати, працюємо. От. Ще раз покажу, тут он у нас дрова, там, що ми рубали дерева, бачите, двір такий чорновий у нас. І тут плющі ось дозаплели. Повністю така стінка зелена гарна. Все, друзі, залишу під відео в описі свій номер телефону, там є вайбер. Пишіть у вайбер, кому треба які плющі на весну. Думайте, придумуйте, росте гарно, як бачите. Так, бажаю всім гарного дня, спокійного вечора.